Всім привіт! Мене звати Юля, біля мене Наталі. Ми зараз живемо в Чорногорії. Сьогодні Наталі хоче приготувати Наполеон.
Наполеон. Всі продукти повинні бути льодяні. Борошно я кладу в морозилку десь на декілька годин, як мінімум, треба покласти. Я поклала його зранку. Воду ставлю в холодильник, ну, яйця теж з холодильника, масло, якщо в холодильнику воно тверде, то можна залишити в холодильнику або покласти в морозилку теж. По продуктах потрібно 150 грамів масла. Я роблю маленький тортик. Якщо вам треба більше, то помножите на 2 все. 150 грамів масла, приблизно 300 грамів муки, борошна, потім вода 90 мл з холодильника, одне яйце, пів столової ложки оцту і пів чайної ложки солі. Вливаємо сюди. Трошки перемішую. Я його так просто беру і зліплюю. Доки воно не зліпиться в таку гарну кубку.
Дуже цікаво. Тобто не зжимаєш двома долонями, просто щоб як одне. Пасочку ліпимо, так?
Да.
Ну, борошно вже не підсипаємо.
Ні, я глянула, що досить борошно. Я так дуже поміряти не можу, я дивлюсь по упаковці, що приблизно стільки повинно бути. Ну, десь 250-300 грамів ось.
Угу.
Отак кількість продуктів. Бо як більше печеш, то десь на півкіла робиш. Це все швидко зліпити. Масло не розтало.
Не розстало.
Тому і борошно холодне повинно бути. Ну, довше. Якщо є можливість в перчатках, то краще, мабуть, навіть в перчатках не так буде проводитись тепло від рук. Я формую такий прямокутничок.
Тобто в тебе під руками відчуваються ще окремі частиночки масла, правильно? Воно не має бути однорідне.
Да, воно так і буде, воно не має бути однорідне, воно просто от зібрала я борошно все докупи.
Угу.
Я ділю його на 4 частини. І загортаю кожен шматочок у плівку. Його так трошки сплескала і в холодильник на годину.
Просто в холодильник, не в морозильну камеру.
Просто в холодильник. Ні, морозилку, якщо нема сил, там буває таке, що замісив, потім таке, ні, не буду я <laughs> готувати сьогодні, тоді морозилку можна закинути і дістати, коли потрібно, розморозити, але не до кінця, прям, щоб вони не м'які були прям. Підморозили, коли вже катати можна буде, тоді Зразу випікати їх. А так на годину в холодильник поки що зваримо крем заварний. Для заварного крему нам потрібно 8 столових ложок цукру, 400 мл молока, 4 столових ложки кукурудзяного крохмалю, одне яйце, пакетик ванільного цукру і дрібка солі. Потрібен кукурудзяний крахмал, бо буде більш ніжний крем. Можна з картопляним, але не буде такого смаку приємного. Ще роблять з борошном. Деякі люди беруть, я теж куштувала, теж непогано, кукурудзяний крохмаль і половину борошна додають. 2 ложки кукурудзяного крахмалю, 2 ложки борошна.
Угу.
Теж таке свій ставлю на середній вогонь і варю, постійно помішуючи до загустіння. Це крем-пломбір буде, грубо кажучи. Так. Я в гарячий той додаю зразу масло. Перемішую його до однорідності.
Скільки грам?
Я 70 додала, взагалі, по рецепту 100, але я не бачу різниці між 100 і 70.
Я теж всюди економила на маслі. І воно навіть смачніше виходило, тому що дуже забагато масла теж не дуже добре.
Взагалі, я додала більше цукру сьогодні, бо я знаю, що ти будеш їсти. Ми цукру <laughs> менше їмо, тому я десь замість 8 ложок я 6, 5, 6 кладу. Накриваю в контакт плівкою, щоб він не завітрювався. Зараз він остине. Так як я буду збивати його з вершками, щоб він був одної температури з вершками, я поставлю, як він тільки вистигне, я поставлю до холодильника. Мінімум на 2 години він повинен поставити в холодильнику, щоб зрівнялась температура. Якщо б я робила на основі масла крем, то я б залишила кімнатної температури цей крем, і масло теж би дістала трошки раніше, щоб теж були одної температури. Бо якщо буде різниця температур, то масло може розслоїтися або вершки погано будуть збиватися. Зараз я буду розкотувати тісто, робити коржі, випікати. У мене є ось такий тефлоновий коврик. Але то я беру на пергаменті, це випікаю, але якщо нема пергаменту, то є багаторазовий такий варіант. Я його з собою привезла, щоб було зручніше не бігати, не шукати, якщо в мене не опиниться пергаментного паперу. Таке неоднорідне. За рахунок цього будуть такі прослойки коржі. У мене форми немає для випікання, тому я беру так. Випікання він буде ще трошки зменшуватись, тому це буде дуже маленький тортик в мене. Це так збираю.
Я притрушу цукровою пудрою. Ну, тоді буде зберігатися хрусткість коржів. Коли крем буде пропитувати, все одно буде, ну, така хрустка скоринка. Все, я ставлю в розігріту духовку на 180 градусів до, ну, я побачу скільки, ну, це десь 10 хвилин займає випікання.
А вмикаєш знизу тільки, так? Да? Чи знизу зверху?
Верх-низ. Верх-низ без конвекції. Я кучу рецептів наполеонів переробила, це мій улюблений.
Це все за рахунок того, що залишилося масло, так? Да? Ну,
Да, то що воно все холодне і масло не розпливається, не розтікається.
супер.
Наверх накатала тут.
Ага. Це просто їсти, так? Да?
Ні, це наверх на посипку їсти.
А.
Та більш би з'їсти. <laughs> Може, трайфли зроблю, не знаю. Залишки залишаються, да, і ти їх по стаканчиках ростой або покремую.
Трошки тільки, да. Угу. Давай зробимо трайфи.
Ну, я не знаю, чи якщо залишиться в мене ще.
Ну, якщо ми з Тимуром поможемо, то не залишиться.
Ох, помощники в мене то один був, тепер <laughs> два помощника.
Тепер друг.
Беремо вершки 200 мл. Збиваємо їх, потім будемо додавати заварний крем. Він в мене поки що залишається в холодильнику.
Вершки теж з холодильника, так?
Теж холодні вершки, бо інакше вони, ну, не будуть збиватися.
Повну пачку.
Ну, майже повну, тут 250 мл, я десь 50 мл залишу собі на каву. Я додаю декілька ложок крему. Цукор я більше не додаю, бо дуже солодкий в мене виходить заварний крем. Так, щоб торт змазувати, я покажу потім, для чого це потрібно. Це на яких я випікала, я їх і ріжу. Такий вийшов у нас крем. Зараз будемо намазувати коржі. Можна ще додати сюди крем-чіз або маскарпоне, ну це вже як хто любить, ну, якщо є <laughs> багато грошей і любите такий більш, ну, пікантний смак, і щоб густіший крем був, то можна ще дати сир. За рахунок того, що вони прослоєні такі, то воно добре буде. Краще збирати в кільце. Якщо є кільце, то збирайте в кільце, поставити зверху невеликий прес, і воно буде краще нарізатися потім. Можна ще додавати ягоди або фрукти. Там у мене буває бананчики, я можу викласти, або малину заморожену, можна свіжу, ну, будь-які, які подобаються. Апельсин можна нарізати.
Можна різні слої, різні фрукти класти, так?
Ну, я багато не кладу, я десь два слоя, ну, прокладую фруктам. Це ми зараз крихти зробимо, прикрашаємо.
Красота і ляпота.
І смакота.
Ну, я надіюсь, що так. А трайфли ми сьогодні поїмо, зараз я зроблю. А так його, якщо під прес, то ми збираємо під прес на декілька годин, а потім вже прикрашаємо наверх крем і посипаємо. Зараз у нас залишились залишки коржів і крему. Ми зробимо трайфли. Це такі, ну, торт в стакані. У мене нема кондитерського мішка, я взяла файл.
Не дуже маленькі такі, нормальні шматочки.
Ну, можна менше, це кому як подобається. Є, я бачила, взагалі крему наливають і туди такі довгі ті випікають і вставляють.
Угу. І виноград можна, і полуницю, і суниці, якщо є, да?
Суниці, манго. Взагалі до таких тих пасує, коли солодкий крем, то ну, щось якусь кислинку мені подобається додати.
Угу.
Можна ще зробити конфітюр, то з цією ж вишнею, і буде як додатковий крем із кислинкою. Мені здалося, що мало крему, а в мене залишилось трошки морозива. Я вирішила наверх дати морозива і прикрасити це тертим шоколадом.
Наш трайфл готовий. Зараз будемо його куштувати. А тортик будемо куштувати завтра. Дякую Наталочці. Тимур теж допомагав. Торт дуже смачний, просто така краса. Через те, що не можна пресом прийняти, різати не дуже зручно, ми беремо пластами, але крем, от пломбір натуральний, я рекомендую цей рецепт. І тісто таке смачне, і хрустке, і крем. Ну, просто все в дуже класних пропорціях. Дякую, що додивилися відео до кінця. Дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. І ми бажаємо всім вам перемогу в нашій ненці Україні і виконання ваших самих заповітних мрій. Цілуємо!